Друзі, моє вітання. Вже кілька тижнів триває великий літній наступ Росії. Думаю, що незабаром ми побачимо перші результати, перший аналіз від військових експертів щодо результативності цього наступу. Ну а поки що, за попередніми даними, маємо заяву нашої служби зовнішньої розвідки, що на цей рік очікуємо великі проблеми в економіці Росії, що безпосередньо має повпливати на військову машину Росії. Дійсно, що будемо сподіватися на все це, але треба в це вікно можливості бути і нам готово, що з нашим В П К, які наші подальші дії, аби наша армія була укомплектована повноцінно. Власне, з цих питань і розпочнемо нашу дискусію з народним депутатом України, фракція «Слуга народу», це Юрій Камельчук. Пане Юрію, я вас вітаю.
Вітаю, Ольга, дякую, що запросили. Ну, давайте обговорювати російських тарганів, а потім вже і перейдемо до наших славетних воїнів.
Е, так.
Якщо
Так, так, так. От, власне, чи розділяєте ви теж таку думку, що в цьому році, як зазначав голова Служби зовнішньої розвідки, ми очікуємо певних великих таких проблем в економіці Росії, що безпосередньо повпливає на їх військову машину?
дивіться, аналітика, звичайно, була, вона давно, тенденції зрозумілі, проте, як ви бачили, можливо, сьогодні, ціна на нафту зросла на руку росіянцям і, і іншим, на жаль. І в мене враження, що це якась дуже непроста гра, що нам просто кажуть, буде зараз зниження, зараз ми їх завалимо, зараз ми їх там замочимо. А насправді будь-які військові дії поблизу місць видобутку газу, нафти збільшують його ціну, тому що всі розуміють, що треба купити тут і зараз, потім буде дорожче, і ціна починає рости, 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 рости. А відносно того, якби не було таких факторів, або якщо вони не продовжаться надто довго, так, тенденція до зменшення ціни йде. Дуже неохоче, але країни ОПЕК а, домовляються про зниження ціни. А, це фактично якісь домовленості про те, що їм може бути вигідно в майбутньому. Тобто їм обіцяють більш лояльне ставлення, їм обіцяють можливості інвестування, наприклад, в американську економіку чи в економіку інших країн, що для них може бути цікаво. А відносно наших можливостей військово-промислового комплексу, вони починають масштабуватися, проте потенціал українських компаній, навіть не потенціал, а вже реалізовані можливості є настільки великими, що держава поки що на тридцять відсотків фактично тільки закуповує те, що можуть виробляти чи виробляють українські виробники подвійних технологій чи прямо військових технологій. Експорт не відкривається озброєння, на жаль, що є погано, тому що це створює умови для, ну, фактично не прямого, але виведення капіталу з України, тому що їдуть ці власники, чи вони передають свої знання комусь за кордоном, там створюється підприємство, там створюються робочі місця, і там валютна виручка осідає не в Україні. Замість того, щоб придумати умови, Міноборони, Кабмін могли б над цим подумати і реалізувати. Хтось скаже, ну так ти ж представник Верховної Ради, давай підготуй закон. Я прекрасно розумію, що можна Написати і зареєструвати безліч ініціатив, якщо не буде схвалення великої кількості народних депутатів, якщо цього не захоче потім в майбутньому, навіть, допустимо, після позитивного голосування підписати президент, то може бути з цим велика проблема. А щодо того, що ви назвали а, моделей спільних, які країни можуть долучатися і так далі, а, існує цілком давно відома, яку просто кілька разів представники вищих ешелонів влади повторюють чомусь як щось нове. Данська модель давно існує, чому про неї Умєров знову заявляє, <laughs> мені дивно. Е, можливо, просто ніхто не поаплодував, не сказав дякую, хоча і це не він створював і цю модель. А Норвегія дуже активно долучається до цієї ініціативи раніше, і Британія в інших, умовно кажучи, стартапах була. Німеччина зараз заявила, але Німеччина заявила і про те, що Таурус може поставлятися, але поки що не поставляє. Повільно вирішуються ці всі питання, чесно кажучи, не подобається мені це все. Проте все одно є позитивна тенденція до самозабезпечення або принаймні забезпечення з європейськими партнерами. І справді ми на кінець року можемо вийти на відсотків вісімдесят забезпечення спільними підприємствами з Європою і, і з чистими українськими.
Угу. Ну, гаразд, то на кінець року давайте в найближчій перспективі подивимося. Наскільки я розумію, ваші колеги по парламенту, там пан Железняк, пан Разумков, здається, говорили про те, що у нас до осені вже буде великий дефіцит в бюджеті на армію, чотириста-п'ятсот мільярдів, вони таку суму назначали. І якраз от до осені пані Геращенко зазначала, закінчиться от той військовий пакет допомоги, який ще був ухвалений в Америці за часів Байдена. Ми знаємо, що, власне, нових поставок Вашингтон поки що не передбачає, і от хочеться зрозуміти, а які далі механізми? От на засіданні Верховної Ради, коли приходив, не знаю, уряд, ви ж, мабуть, поставили такі питання, що далі робити, де брати фінансування? Ми будемо з якихось напрямків перекидати на оборону, чи, чи звідки брати гроші?
Дивіться, перше. Популісти Разумков, Железняк і Геращенко, на жаль, думають, що в українців коротка пам'ять, але ми вміємо читати новини і запам'ятовувати те, що тенденція, не тенденція, а прогноз фі-, присутності фінансів в Україні був сказаний ще наприкінці минулого року, коли кілька разів повторяли про те, що і Мінфін, і президент, і інші гроші для а, соціальної частини України є навіть з запасом на двадцять шостий рік. Гроші на армію є з запасом до кінця року. Але є таке поняття, як бюджетна декларація. І якби окремі політики не маніпулювали а, ситуацією, і якби вони говорили прямо, що ми всі зміни до бюджету, бюджетні декларації повинні погоджувати з ем ве еф, якби вони казали відверто і прямо, спілкувалися з Мінфіном, а, і почувши їхні відповіді, їх транслювали людям, а не просто зациклювалися на звинуваченнях уряду, то вони би сказали, що ці погодження з бордом ем ве еф має відбутися до кінця місяця. І це лише формальні затвердження бюджетної декларації. Після того кошти в Україні є, насправді, їх просто треба провести через зміни до бюджету. Звичайно, що не повна а, вся сума, але надходження від а, європейських країн буде, надходження на відновлення буде, а будуть дофінансовуватися прямі моделі, які не мають заходити через український бюджет для створення української зброї і так далі. А, треба до кінця просто говорити всю історію, а не просто лякати українців, щоб вони, не знаю, звертали увагу і підписувалися на якийсь певний ютуб канал чи тіктоки. Так не можна, треба говорити по-дорослому.
Угу. Гаразд, почула вашу думку. Тобто, ну, немає певних страхів, що у нас дійсно на оборону не може, може раптово не вистачити грошей.
Ну і дивіться, ситуація не ідеальна, так, але не смертельна, про те, як транслюють деякі колеги.
Мгм. Гаразд, ви вже згадували Мінфін, і е, пам'ятаю, що відносно нещодавно була така ініціатива, якраз озвучена Міністерством фінансів, про те, що е, Європейський Союз частково або повністю взяв на себе фінансування Збройних сил України. І якщо не помиляюся, мова тоді йшла е, про те, що такий варіант пан Марченко запропонував в січні наступного вже року. Можливо, вам більше відомо, чи підтримали е, в Європейському Союзі таку ініціативу якісь країни конкретно, чи це, скажімо так, одностайне рішення, не враховуючи, там, не знаю, там, Угорщину, зокрема.
Не може бути одностайним, навіть якщо такі рішення будуть виноситися, це швидше за все будуть ініціативи окремих країн, які разом представлятимуть Євросоюз, ну, можливо, там не повністю. Тому очікувати від Угорщини чи Словаччини такої підтримки не, не думаю, що варто в найближчій перспективі. Хіба що поміняється керівництво, поміняються політичні настрої. Хоча насправді внутрішні політичні настрої навіть в тому самому Будапешті, вони не за Віктором Орбаном. В тій самій Словаччині купа людей, словаків, які підтримують Україну, ну але при владі знаходяться поки що інші е, люди. Стосовно того, коли може бути зрозуміле рішення, це ж ближче, звичайно, до осені, тоді, коли голосується за всі бюджети. Тому осінь розставить всі крапки над «і», ми будемо бачити більш чітку ситуацію. Зараз казати про те, є рішення чи нема, просто що зарано.
Угу. Гаразд, пане Юрію, пам'ятаємо стосовно от, е, цієї ініціативи, яка, я так розумію, виникла з нашої сторони. Володимир Зеленський говорив кілька тижнів тому, здається, що Україна готова купити Сполучених Штатів Америки десять систем протиповітряної оборони «Петріот» на суму п'ятнадцять мільярдів доларів. І, власне, тоді Володимир Зеленський сказав, що деякі європейські партнери навіть можуть допомогти у фінансуванні цього проекту. На цьому тижні президент знову повторив цю тезу, але з ремаркою того, що минув час, і е, Україна досі чекає відповіді від Сполучених Штатів Америки на пропозицію купити системи П П О. Як зрозуміти, В П К Америці не вигідні такі контракти? Самій Америці п'ятнадцять мільярдів доларів, ну, не потрібні?
Ні-ні-ні, ну про це. Ну дивіться, якщо справді про гроші, п'ятнадцять мільярдів доларів Сполученим Штатам не зроблять жодної погоди від слова абсолютно.
Ну, це ж тільки початок.
Ні-ні-ні, ну справді, але є інша категорія того, як Сполучені Штати приймають рішення. Перше, вони ж хочуть дружити з Росією, в них сімдесят п'ять трильйонів вартість корисних копалин, у нас двадцять, десять з яких окуповані. Тому а, дружба з Росією тяжко буде виходити тоді, коли а, Росія буде злитися на Сполучені Штати на якісь там військові дозволи, військове постачання, військову допомогу. І ця адміністрація, вона, на жаль, а, щось з нею таке відбувається абсолютно незрозуміле. Тож відволічусь на сьогоднішній е, інцидент, який ми побачили в ЗМІ, коли американського сенатора просто скрутили і сковали в наручники за запитання до міністерки. Це, це щось, це щось надзвичайне. Звичайно, Сполучені Штати не батьківщина демократії, але вони ведуть себе так, що вони основні демократи в світі і такі захисники демократії. Цей е, випадок, він показує, що адміністрація Трампа е, панікує. Вона не знає, як завершити цю ситуацію, бо насправді світом керують гроші, світом керують контракти, великі контракти, і весь світ виставлений на продаж і дуже давно. А, і я назвав цей вислів, сказав недаремно, тому що існує прямо книга, в якій можна зрозуміти з історичними фактами, довідками і документами, називається «Світ на продаж», як насправді керують різними країнами, більшими, меншими. От Україна, вона залишається в тому контексті тією, яка хоче йти власним шляхом, власною долею. Так, нас умовно змушують не до постачанням зброї, не до фінансової допомоги, відсутності конфіскації російських активів, які можна було давно забрати, але ж бояться забрати. Тому насправді ми опинилися в ситуації, коли мусимо думати про себе і найближчих сусідів, з ними об'єднуватися. За це ми дякуємо Європі. Вони справді можуть профінансувати патріоти навіть більше, ніж, ніж десять штук патріотів. Існують і інші системи, там же є свіжі домовленості по ай ар ес ті, і ми маємо працювати над своїми технологіями масштабування. Це трохи складно за відсутності коштів, але цілком можливо. Відносно завершуючи того, чи зацікавлені Сполучені Штати в тому, щоб продати нам патріоти, а, і так, і ні. Так зацікавлені, тому що якщо не будуть цього робити, то їхнє обличчя демократів просто впаде, імідж розвалиться. А якщо вони це зроблять найближчим часом, то в них не буде карт для переговорів з Росією.
Так вони ж це можуть продати не напряму нам, а через Європу. От Німеччина так само зазначила, що готова купити ті «Патріоти».
Зрозуміло, але все одно дозвіл дає Сполучені Штати на свої технології, на всі американські технології, військові будь-які, навіть якщо вони йдуть через іншу країну, дозвіл дають Сполучені Штати. Тому, ну, це приховати неможливо.
Угу. Гаразд, а, власне, щодо нашого е, виробництва повернуся. Тут є заява <clears throat> командира батальйону безпілотних систем Шершня Довбуша, це В'ячеслав Лютий, який зазначив, що дев'яносто дев'ять відсотків, ну фактично сто, дронів, які постачає держава та більшість волонтерів, не готові для застосування в бойових умовах. Пане Юрію, як ви оцінюєте такий масштаб цієї проблеми і чому це відбувається? Якщо ми говоримо про те, що ми маємо розраховувати виключно на свої сили, а тут на такому елементарному, не елементарному, ну дрони це, скажімо так, не важке озброєння, але тим не менш на такому прикладі ми маємо таку неефективність.
Дивіться, тут е, трішки загальне поняття, що дев'яносто дев'ять відсотків дронів не підходять для бойових задач, умовно кажучи, відповідь лежить, я думаю, на поверхні в двох контекстах. Перший. Будь-які дрони, все одно це є база, їх треба доробляти. Їх доробляють самі військові інженери або інженери, які туди потрапили давно чи недавно. Більшість таких спеціалістів служать. Тому те, що постачаються ці дрони, це окей, але їх доробляють, чіпляють оптику, інші моменти, модулі заміняють, це все робиться. І навіть найпростіші дрони, з військовими я розмовляю постійно, вони кажуть, я їх питаю, чи дійсно потрібні ті дрони, кажуть, все потрібно, ми використовуємо, але допрацьовуємо. Тому якщо копнути далі, цей представник військових, він мав би сказати, що вони з цим роблять. Чому тоді вони не кажуть волонтерам, окей, нам це не привозьте, привозьте нам інше. Бо насправді в інженерній, скажімо так, лабораторії, якщо їх можна так назвати, існують прямо в майже біля окопів, в бліндажах там і так далі. Це все робиться. Якщо відкрити відповідні, не знаю, додаткові освітні курси навіть по створенню умовно правильних дронів, тобто тих, які технологічно підходять, це один з виходів.
Угу.
Швидше за все, що вони надходять в такому варіанті, тому що ми не купуємо їх як військове спорядження десь за кордоном, комплектацію, навіть якщо збирається тут. От і вся історія. Звичайно, професіонали більше, які постачають дрони, можуть сказати це більш професійною мовою, але приблизно звучить це так. Ми можемо їх доробляти. Якщо це можна робити в цивільних умовах без великої кількості спеціалістів, цьому просто треба присвятити як окремому, умовно, виробничому процесу.
Угу. Ви вже зазначили, що, якщо можу помилятися в цифрі, десь на тридцять відсотків держава може законтрактувати е, наші потужності В П К, і при цьому експорту зброї немає. А що стримує досі? Адже ми самі бачимо, що це, ну, нагальна потреба.
Частково Міністерство оборони, Агентство оборонних закупівель стверджує, що нехай це накопичується тут, нам все одно це треба буде рано чи пізно. Проте, якщо вони будуть продовжувати в тих темпах виробляти, в них створяться величезні запаси, а чи це ризик в тому числі до знищення через обстріли якихось запасів в тих чи інших місцях. Тобто їм постійно треба думати про безпеку своїх складів, виробничих потужностей, і вони в тому числі змінюють локації або ховаються в великій таємниці, щоб якісь там умовно ждуни чи навідники не, не здали точку, так би мовити, чи координати. Тому ми говоримо, що держава могла би стратегічно подумати наперед на якийсь час і дозволити їм робити цей експорт, тому що це додатковий прихід валютної виручки, які знову ж таки можуть бути направлені на додаткові інновації в цих самих технологіях, які вже існують в Україні. Хтось до кінця стратегічно не думає.
Ну, тобто, в найближчій перспективі ніяких там, не знаю, законодавчих ініціатив чи рішень в цьому контексті щодо відкриття експорту не варто очікувати.
Я би так не казав. Думаю, що рішення можуть з'явитися, і вони будуть, скажімо так, наштовхувати на більш глибоке розуміння і прорахунки з боку Міноборони чи інших організацій, які все ж таки вирахують, скільки їм треба протягом півроку, року, двох, трьох, і на ці от залишки, умовно кажучи, чи понад норму дадуть дозвіл на експорт. Це можуть бути, може починатися умовно з якихось квот, які будуть визначатися шляхом, це як ідея, які будуть визначатися шляхом того, що така-то кількість має бути такої продукції на складі, вона закупиться пізніше, затендериться, законтрактується пізніше, а решта можна, допустимо, випускати з України. Ну так працюють, наприклад, деякі сільгоспвиробники.
Угу. Гаразд, пане Юрію, наостанок, ваша оцінка в контексті Запорізької атомної електростанції, бо фактично Greenpeace Україна показала ті докази, навела ті докази, які спростовують всі раніше такі мляві заяви від МАГАТЕ, зокрема про те, що росіяни готуються таки до потенційного перезапуску ЗАЕС і підключення до своїх електромереж. Greenpeace Україна показала супутникові докази та впіймала окупантів разом з МАГАТЕ на брехні. Попри плутані заяви директора МАГАТЕ Гроссі, він робив це третього червня, Greenpeace Україна публікувала супутникові зображення за двадцять сьоме травня, які були зроблені. І ці зображення доводять, що Росія будує лінії електропередач між окупованим Маріуполем та Мелітополем. Організація виявила, що шостого травня на заході окупованого села Азовське Запорізької області росіяни встановили одинадцять нових електроопор. Зараз лінія тягнеться на відстань три і шість кілометрів південніше окупованого села Шевченково, теж в Запорізькій області.
Ну і на східному кінці лінії з двадцять другого травня по третє червня було встановлено ще десять опор на відстані три і три кілометра на південь від окупованого Ключового в Донецькій області. Ну, власне, як реагувати, по суті, на брехню МАГАТЕ? Бо Гроссі ми ж бачили, він зазначав, що Росія, можливо, і хоче, але нічого такого не діє, не робить і ніякого перезапуску ЗАЕС не буде. Зараз є докази, ну, їх навряд чи можна якось спростувати.
Дивіться, як і раніше, насправді, як на брехню росіян, просто перестати їм вірити і е, за власними спостереженнями, розвідкою, аналізом керуватися. Е, Збройні сили України неодноразово знищували так звані відновлені лінії електропередач. Тільки вони намагаються щось збудувати, ми знищуємо. Е, Хай будують. Чим на більшому етапі воно буде побудовано, але ще не використовуватися, тим е, удар, який буде нанесений потім на тих об'єктах, надовше їх знову відтягне до використання української Запорізької атомної електростанції. три і шість – три і три кілометри – це не є така ж дуже велика проблема, скажімо, для того, щоб, не знаю, накрити відповідними ракетами, дронами і так далі. Якщо ми справилися з літаками чорзнаде в Росії, з цими опорами так само можна буде справитися, але їм буде больніше, коли воно буде на фінальному етапі. Я б за це сильно не хвилювався, а МАГАТЕ просто як не вірив, так і не вірю.
Мгм. Ну, а так, я так розумію, в принципі, якщо вони збираються через три роки після окупації запускати ЗАЕС, то вона, ну, в технічному стані, я так розумію, більш-менш придатна?
Звичайно, якщо говорити про технологічний стан, нічого складного там немає. Є е, протоколи, яких треба витримати, час, який має пройти для виконання цих протоколів. Вона не зламалася, вона, умовно кажучи, навіть не законсервована, вона зупинена в роботі і підтримується, тому що там є дизельні генератори, там є інші способи захисту. Тобто, звичайно, що вона буде працювати. Звичайно, представники Енергоатому вам можуть розказати дуже багато, навішати лапші, наскільки це грандіозно довго треба буде все відновлювати, але я, спілкуючись з фахівцями відповідного рівня, хочу вам сказати, що вона буде працювати на Україну тоді, коли ми повернемо окуповані території чи частину окупованих територій, все буде гаразд. А знищення російських спроб зробити підключення до якихось для своїх якихось потреб було десятки разів насправді. Ми про це перестали говорити, тому що вони перестали робити спроби. Ще одна чергова спроба, думаю, що увінчається тим, що ми побачимо в новинах, кому ми дякуємо за знищення російських ліній електропередач.
Пане Юрію, почула, щиро вам дякую за вашу позицію щодо тих питань, які ми разом піднімали.
Дякую.
Народний депутат України, фракція «Слуга народу» Юрій Камельчук був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Юрію, дякую вам за цю розмову.
Дякую, на все добре.